Всіх вітаю! Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. З вами АЗС Комплект. Ми займаємося виготовленням заправного обладнання та комплектуючих. Все для перекачування, вимірювання, м, облік, сервер. Все для зберігання пального. Швиденько покажу вам три варіанти колонок е, одним махом. Е, Три різні замовлення, три різні задачі м, і три таких гарних петрола. Значить, перша задача двісті двадцять вольт, електронне управління обов'язково, попередній набір. Як працює, е, маємо літраж, е, виставляємо літри, старт, е, ну і воно видає точну кількість літрів, яку ми йому задали. Або через просто старт, і воно робить до відсікання пістолета. <clears throat> Е, Для заправки буде сільхозтехніки. М, Тут буде стояти тридцятимікронний сепараційний фільтр, підключений через куток. Стоять буде на Єврокубі, е, буде ще перехідники до Єврокуба. Комплект шлангів чотири, всмоктування два і автоматичний пістолет. Е, Супер, з- правильно людина вибрала, я відрекомендував їй, сказав, що задачі вона свої закриє. Рекомендую, правильно підібрано. Далі людина е, бере і сільхозтехніку, і легкову машину. Значить, легкова машина м, е, Євро п'ять чи Євро шість, е, вже не пам'ятаю, там Таурег і, і Вольво. Значить, тут буде стояти пістолет з євроносиком для заправки легкових машин. Е, Фільтр-сепаратор на п'ять мікрон з доочищенням, плюс гідросорб. Е, Це якщо більш дорога техніка, ставимо такі фільтра. На фільтрах, нагадаю, не економимо, бо від фільтрації багато чого залежить, як і робота всієї колонки, так і вашої техніки. І третє замовлення – це у нас для заправки великих генераторів. Е, Бере м, в великий магазин, у них стоять великі генератори, і їм потрібно заправляти. Світла немає, вони поставили акумулятор, ну повністю автономні будуть. Е, акумулятор є, живлення є, колонка качає. Значить, заправка у них по одному кубу за раз. І за цього ми ставимо дванадцятивольтові насоси з повітряним охолодженням тягові. Е, комстартер стоїть, самовсмоктуючий, сепараційний фільтр на десять мікрон. Е, бо ємності у них стоять пластикові, перепад температури, вода. Значить, е, ми цю проблему убираємо фільтром. Фільтра всі з капельниками, тобто вода піднялась, воду позливали. Обов'язково спостерігаємо, щоб води не піднімалось багато. Тобто бачимо, що вода є, зразу розливаємо. На зиму до кожного, кожний клієнт на зиму собі добирає е, картриджі, зимові картриджі. Це від парафіну, для того, щоб не забивало. Ми на низьких температурах беремо зимовий картридж. Тобто зараз вони будуть працювати на паперових, трошки температура знижається і понижається, і ви і беруть, ставлять зимовий картридж. Ви собі, коли будете обирати колонку, також кажіть менеджерам, плюс додатково до сепаратора зимовий картридж. Це важливо, бо зупинить колонку. Зупинить колонку, не зможемо заправляти. Е, по цим колонкам Є відмінності. Механіка, бріжка, крутий лічильник, працює бездоганно, дешево, дешеві версії або середні версії, але працюють гарно. Не порівнюйте їх з ось такими чорненькими, вони трошки не такі. Тут є якість, хоч і за невеликі кошти. Реле старт-стоп, як працює? Заправляють, пістолет відбиває, колонка повністю вимикається. Пістолет натискаємо, колонка заводиться. Для того, щоб дозаправляти, або якщо довгі шланги, реле буде вас виручати. На дванадцяти вольтах питають, яка от може бути довжина на дванадцяти вольтах шлангів. Напора може бути до п'ятнадцяти метрів. На цих насосах ми ставимо, ставимо або ставили вже по двадцять п'ять на видачу, по прямій. Не підйому, а по прямій. Ну, це так, щоб було розуміння, бо кажуть, а що підніме на дев'ятиетажний будинок? <laughs> Ні, не підніме, тільки по прямій. Е, значить, по сепарації зрозуміло, картриджі дозамовляєте собі обов'язково. Якщо задачі у вас більше одного куба за раз, ви переходите обов'язково на колонки вже із посилених, посилені колонки, там, де вже є подвійна обмотка, так, дванадцять двісті двадцять, або там, де е, потрібно більше одного, одного куба за раз, там два, три і так далі, то ми беремо вже більш посилені, більш потужні насоси, там кіловат, півтора, два. Для того, щоб ми не, е, не брали впритик мотори і працювали на максимум, для того, щоб було зазор по потужності мотора, для того, щоб він не перегрівався. Якщо вам потрібні колоночки, А З С Комплект, ми зробимо для вас найкращу пропозицію. Найкращу пропозицію. Сервіс, обслуговування, гарантія. Все ми для вас забезпечимо цим. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, люба форма оплати. Працюємо шість днів, крім неділі. Підтримка Viber, Telegram, WhatsApp там і так далі. Для постійних клієнтів знижки, для майбутніх клієнтів будуть персональні, персональні якісь пропозиції. Ну, як завжди, ми все робимо на вищому рівні. десять років у нас досвіду, так що ми знаємо, про що балакаємо. Всім подякував. А З С Комплект. Працюємо далі.